Одинадцята на годинниках. Про останні події в Україні та світі поговоримо далі. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. До трьох зросла кількість постраждалих через ракетну атаку ворога на Київ. Двох людей ушпиталили, і ще одній людині допомогу надали на місці. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Повітряна тривога у столиці тривала дві години. На Київ ракети заходили за складною траєкторією з південного напрямку. Лише у небі над Києвом збили зо два десятки балістичних та крилатих ракет. Також захисники неба поцілили один ударний безпілотник. Є падіння уламків та руйнування в Голосіївському, Шевченківському та Святошинському районах міста. У двох школах повилітали шибки, утім навчання у цих закладах освіти розпочали. Про це повідомив міський голова. Також є пошкоджені будівлі та згорілі автівки. Уламки впали ще у п'ятьох районах – у Подільському, Деснянському, Оболонському, Дніпровському та Солом'янському. Минулося без наслідків для цивільних та руйнувань.
До медиків станом на зараз звернулось двоє людей, двоє дорослих, одного довелось шпиталізувати. За попередньою інформацією, в Святошинському районі горіло чотири автомобілі. Станом на зараз пожежу ліквідували. Біля Святошина станції метро пошкоджено мафи і також будівлі станції метрополітену, але станція працює. В Голосіївському районі були, було загоряння технічної будівлі, пожежу ліквідували. Ну і там часткове руйнування цієї технічної будівлі. І також вже ліквідували пожежу в Шевченківському районі.
Ми проснулися в п'ять ранку від взривів, потім спустилися в підвальне приміщення, і там, коротше, почули крик людей, і потім вже побачили в каналі, виходить, гуртожитку, що горить котельна ззаді на фоні.
Летіла ракета, слава Богу, що закінчилось без жертв. Це саме головне.
Ви прямо чули, як вона.
Ми навіть бачили, ми навіть бачили, осколки торохтіли по криші по нашій.
Понад три десятки ракет, понад два десятки безпілотників. У командуванні повітряних сил повідомили деталі нічної атаки окупантів. Росія цілила по Харківщині, по Київщині та Сумщині. Загалом запустили шістнадцять балістичних іскандерів чи корейських ка ен двадцять три, чотирнадцять крилатих Х сто один, чотири С триста чи С чотириста та ще одну ракету невстановленого типу. Сили оборони збили дев'ять балістичних цілей, тринадцять ракет Х сто один та двадцять ударних шахедів. І ще одна крилата ракета та три дрони не досягли цілей. П П О працювало у Київській, Харківській, Дніпропетровській, Полтавській, Миколаївській та Запорізькій областях.
Ранкова атака на Сумщину. Ворог вдарив по Есманській громаді еф пі ві дронами. В селі Студенок є поранена людина. Водночас через вечірню атаку у Сумах поранені вісімнадцятеро людей, серед них шестеро діти. У Державній службі з надзвичайних ситуацій повідомили, що надвечір неділі ворог вдарив ракетами по центру соціально-психологічної реабілітації дітей та дитячому будинку. Навчальний заклад частково зруйнований. Сталася пожежа. Близько двадцять третьої години її вдалося загасити. Також пошкоджені ще шість багатоквартирних будинків. Вночі рятувальники обійшли усі постраждалі приміщення і надали допомогу громадянам.
І як лупануло, зразу вікна повискакувало, все, я сидів туди до стінки, то слава Богу. Вікна сюди, все всюди повискакувало, стекла. Страшне. І вибили рами всі, повискакували вікна, стекла всі повискакували.
На Херсонщині постраждали дві людини через ворожу атаку. Як повідомляє очільник обласної адміністрації Олександр Прокудін, росіяни понівечили десять багатоповерхівок та двадцять чотири приватних будинки. Також поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, оздоровчий комплекс та банківську установу. Два удари припали на будинок культури у Зеленівці. Одне влучання в будівлю, інше поруч. Через удари потрощені вікна, двері та фасад. Ворог атакував Полтавщину безпілотниками, уламками дронів, пошкоджені адмінбудівля та виробнича споруда підприємства. Постраждалих немає. Про це повідомляє голова обласної адміністрації Філіп Пронін. Утік через окуповану частину Молдови. В Державному бюро розслідувань повідомили нові обставини незаконного перетину кордону нардепом Артемом Дмитруком. Підозру оголосили трьом особам, які переправили чиновника до так званого Придністров'я. Також встановили особи поплічників нардепа, які перебували у Молдові. Дмитрука довезли двома автівками з Одеси до траси біля прикордоння, а потім депутат пішки перетнув кордон у напрямку пункту пропуску Павлівка. В Молдові місцеві правоохоронці могли затримати чиновника, але на той момент Дмитрук ще не перебував у розшуку, тож затримувати його не було підстав. Знайти внутрішню силу та поділитися власною історією через об'єктив камери. У Франківську провели фотосесію для жінок, які втратили своїх коханих на війні. Учасницям зробили макіяж, зачіски, а вже готовий результат в об'єктиві побачив професійний фотограф. Більше розповість Віталія Когуч.
Ой, дуже класно.
Першою наважилась розкрити себе дружина загиблого героя Марія Савчин.
Вже класно, я себе такою не бачила ще ні разу.
О, це, да. А можете пояснити, чого, що, що, що?
Якась така, ну дійсно, така, як я є насправді. Що в душі така її наяву. Нема тої фальшивої улибки, нема нічого такого.
Чоловік Марії, тридцятирічний військовослужбовець Назар Савчин, загинув на фронті торік. Відтоді жінка повністю присвятила себе дочці. Каже, виділити бодай декілька годин на себе важко, але під час фотосесії почувалася затишно.
Тут самі свої, самі рідні, такі самі горе пережили, що і я.
Тому це, це саме найкраще може бути. Я би радила іншим жінкам відкриватися, йти вперед, життя не зупиняється, треба рухатися вперед і не забувати, що не тільки для дітей жити треба, а й для себе.
Незвично позувати перед професійним фотографом і для Іванни, дружини полеглого воїна Мирослава Романовського. Боєць загинув дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року на Луганщині. Спочатку, каже жінка, хвилювалась, втім, результатом задоволена.
Оце ти. Ж ти така можеш бути, бачиш?
Інколи можу.
Ти просто собі маєш так в голові дозволити так. Просто дивишся, нічого не робиш. Без усмішки, без... Гарно.
Жінка розповідає, не вірила, що зможе викинути з голови сумні думки, однак фотосесія подарувала приємні емоції.
Це дуже відволікає і, ну, в якусь міру піднімає навіть настрій для себе. Ну, ти пробуєш щось нове і, ну, це, напевно, якось правильно в наш час і, ну, в нашій ситуації як дружин, які важко переживаємо, переносимо це, цей біль свій.
Проєкт «Розправити крила» ініціювала громадська організація «Дружини Янголів». Мета заходу – допомогти жінкам, кохані яких полягли на війні, відволіктися від журби і взяти участь у професійній фотосесії. Ірина Круховська, заступниця голови громадської організації «Дружини Янголів», теж дружина полеглого героя. Жінка на такій фотосесії раніше вже була у Львові, тож і вирішила запозичити досвід.
Я сама зателефонувала до тієї дружини героя, яка теж це організовувала, і вона мене прийняла. І знаєте, це таке було навіть більше як спілкування з психологом, чесно вам скажу, тому що я потрапила у таке саме середовище розуміючих тебе людей, які перейшли, пережили це горе. І мені наскільки там було комфортно, у нас, на жаль, дуже багато таких дружин, і треба якимось чином всіх єднати. І в нас довго-довго цей проект ну, зароджувався, як це все має бути, як це все ми маємо зробити, щоб це все було гарно, так влаштовано. І нарешті наш проект народився.
Розкрити багатогранність та жіночність учасницям допомагає професійний фотограф Ігор Шерепот. Чоловік каже, поставив собі за мету, щоб кожна модель на світлині залишилася собою попри нестримні сльози на очах.
Людина через те, що вона зазвичай звикає е, таку захисну видавати якусь е, маску, можна назвати це так, е, при зйомці, то як тільки ми її знімаємо, цю маску, і оголяється якби та, що там в людини, вона починає або плакати. От перша у нас модель, в неї перша реакція була, вона зразу заплакала. Ось, вони всі різні, всі жінки різні, хтось, е, в когось одне щось всередині, в когось інше, всі по-різному реагують. Там кожен підхід до кожної людини треба, щоб був інакший.
На втілення такого проєкту, каже голова громадської організації «Дружини Янголів» Любов Василів, їм вдалося виграти грант, який допоміг зібрати десять жінок та зробити їх бодай на день щасливішими.
Сама ідея проекту про те, щоб ота згорьована жінка, яка не бачить, куди їй далі йти, щоб зараз їй отак подарували казку. От зараз ми всі тут зібралися, всі небайдужі люди, зробити в сьогоднішній день п'ять жінок щасливими, бодай на одну мить. Ми їм даруємо момент, увагу, яку вони потребують. Жінка візьме ті фотографії додому і повісить над, над своїм ліжком. І кожного разу, коли в неї буде хвилина упадку і плачу, вона зможе подивитись на то фото, пригадати, скільки людей готові дати їй руку підтримки.
В один день знімаються п'ять жінок. Усього учасниць проєкту десять. За результатами обох фотосесій організатори створять виставку. Віталія Ковач, Ігор Попик, Івано-Франківськ, п'ятий канал.
Це була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск часу новин вже о дванадцятій.